Усім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати дуже ніжну і смачну страву. Це курячі тефтельки зі сметанно-грибним соусом. Я вже неодноразово розповідала вам про те, що дуже люблю готувати блюда із курячого філе, тому що воно дуже ніжне, не потребує багато часу для кулінарної обробки. Тож давайте просто зараз приготуємо нашу страву. Що для цього необхідно? Куряче філе, цибуля, печериці, шматочки булочки, замочені в молоці, сметана, сіль, перець, чесник та спеції, які ви любите, борошно, зелень кропу та петрушки, рослинна олія для смаження. Рецепт знаходиться під відео. Тож готуємо. Спочатку попрацюємо із курячим філе. Шматочки я вже нарізала завчасно, отже, відправляємо їх у чашу блендера. У чашу блендера ще додаємо чесничок. Так. Тепер цибулька, яка в нас є, тако нарізаємо її будь-як, там все перемелиться. Так, а також відправляємо сюди наші батончики, замочені в молоці. І все це перемелюємо. Отже, фарш у нас вже готовий, ми щойно його перемололи. Тепер нам треба додати сюди за смаком солі трішки, а також чорного перцю. Можна додати трішки базиліку для смаку, а також столова ложечка гарна сметани. І все це ми перемішуємо. Фарш ми щойно вже приготували, на деякий час відставимо його. А зараз попрацюємо з іншими інгредієнтами для того, щоб приготувати соус. Для початку ріжемо навпіл цибулю, а тепер кубиками. У довільній формі зараз нарізаємо грибочки. Будь-як, як хочете. А зараз нам треба сформувати тефтельки. Отже, беремо приблизно скільки, небагато м'яса, фаршу і робимо кульки. Приблизно із волоський горіх. І так усі. А зараз нам треба приготувати сметанно-грибний соус. На розігріту сковорідку з рослинної олії викладаємо цибульку, перемішуємо, трошечки підсмажуємо її і додаємо грибочки. Чекаємо, коли випариться рідина. Щоб наш соус був трошки густіший, додаємо чайну ложечку з верхом муки. Так, перемішуємо це все.
Трошечки підсмажуємо. А тепер додаємо сметану 4 столові ложки з верхом. Знову перемішуємо. А зараз солимо за смаком нашу страву, а також перчимо і додаємо спеції. У мене трішки паприки, а також базиліку. Перемішуємо і додаємо водички, менш як стакан. Гарно перемішуємо. І готуємо ще приблизно 5-7 хвилин. А тепер у соус можна викладати фрикадельки. І готуємо їх приблизно 15-20 хвилин. Так, наші фрикадельки вже готові. Лишився лише один штрих. От і все. Наша страва дуже ніжна, апетитна і дуже смачна. Таке блюдо заслуговує на те, щоб похвалитися перед гостями на будь-якому святі. Тож готуйте смачні страви разом з щедрим столом. Пишіть мені свої коментарі, підписуйтесь на мій канал. А я ж бажаю вам, як і завжди, всього найкращого. До наступних зустрічей!